Сьогодні поговоримо на тему, чи Марія є Божою матір'ю. Чи Марія є Божою матір'ю? Ну, для нас це очевидно. Ну так, ясно, ні? Ми її так називаємо і віруємо так. Але часто закиди ці, які ми можемо отримувати від інших християн, вони, власне, стосуються материнства Марії. Часто ці закиди є, власне, з того беруться, що інші християни, котрі не сприймають Марію як Божу матір, не можуть змиритися з тим, що вона є Богоматір'ю, так? Мовляв такими словами, що Бог не має батька, тому не може мати матері. Ну, але варто тут пригадати, що для Бога немає нічого неможливого, тому людина не може обмежувати Божу діяльність своїм розумом тільки. Але подивимося, що насправді говорить Святе Письмо про Марію, так? Бо воно і називає насправді Божою матір'ю. Так? Знаємо про це із Слова Божого, так? Євангеліє від Луки. Перший розділ, 26-27 вірш. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові, на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Так? Далі читаємо в тому ж розділі, 45-й вірш. «Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». Так? Слово «Господь» вживається в Святому Письмі як окреслення Бога. Так? Тобто це йде мова про Бога, коли говоримо «Господь». Так? І коли стосується, власне, ця спірна тема материнства, так, Божого материнства, то ми називаємо Божою матір'ю Марію згідно слів Євангелія. Послухайте, Луки 1, 41, 43. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Мати Господа мого. Дуже важливо, що Єлизавета промовила це не від себе, вона це каже під натхненням Святого Духа. А що вона каже під натхненням Святого Духа? Тобто сам Бог говорить через Єлизавету. Вона каже, що вона є матір'ю Господа. Матір'ю Господа. Єлизавета каже, це не чужі люди зустрілися, це родичка. Але чого родичка каже на неї, що прийшла до мене мати Господа мого? Чи вона не сказала, прийшла до мене мати, не знаю, Месії, мати, не знаю, моя родичка.
Але каже, мати Господа мого. І вона це каже в натхненні, тобто це не від неї було. Тобто сам Дух Святий, сам Бог називає Марію матір'ю Божою. Так? Важко погодитися з тим, що Господь означає будь-яку людину. Ну, бо коли вже дискутуєш, наприклад, з деякими християнами, які пробують якось, ну, казати, що ну, може тут Господь мається на увазі не Бог, а якусь таку людину, ну то очевидно, що ні. Так? Тут важливо, що Єлизавета, котра була сповнена Святим Духом, почувала себе негідною. Вона каже, звідки мені така честь, що до мене мати Господа мого прийшла, так? Вона якби почувала себе негідною прийняти Марію. То це по якій причині? Тільки тому, що Марія мала стати матір'ю пересічної людини? Ну, очевидно, що ні. Натомість вона промовила, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Якщо би свята Єлизавета розуміла це так, як деякі християни, що Марія не є матір'ю Господа, то не могла би вважати ще ненароджену звичайну дитину за свого Господа, а себе негідною, щоб прийняти його в своїй хаті. Адже сама носила в своєму лоні Івана Хрестителя. Як могла почувати себе негідною прийняти матір звичайної людини, а не Бога? Ну, бо вона відкрила, що там Господь. Що Марія носить не просто звичайну дитинку, але самого Господа, котрий прийшов в тілі в цей світ. Марія через покору окреслює себе як створіння щодо Творця. Як мала інакше сказати, як могла, в принципі, сказати інакше, щоб виявити свій послух і покору? Може так, ось я мати Бога, але ж ще вона не стала матір'ю Бога. Якщо би й була, то з покори не сказала би так сама про себе. Так? Не звертаймо увагу на те, як говорить про себе Марія, бо вона говорить про себе дуже в покорі, в смиренні. А подивімося докладно на зміст слів, які промовив до неї всемогутній Господь через свого посланця, тобто через ангела. Луки 1:28. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Це звертання до Бога, до Марії через ангела. Якщо сам Господь через ангела Гавриїла так звеличує Марію, називаючи її благословенною, так, то яке ми маємо право, грішні, не визнати її гідності? Чи не визнаючи привілей Марії, Матері Божої, не виявляємо цим неприязнь, покладену між її потомством і потомством диявола?
Марія була свідома своєї величності. Вона покірно понизила себе перед ангелом, щоб засвідчити людям свою велич. Відповідь Марії була така. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене усі роди. Всі роди. Ці пророчі слова, сказані Марією перед Єлизаветою, швидко виповнились і виповнюються по ці дні. Бо від перших століть християнства аж понині називають Марію благословенною. І ми молимося: Богородице Діво, радуйся, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого. Ми цими словами молимося. Нічого нового, Святе Письмо. Тільки. Святе Письмо також і Бога називає благословенним. Благословенна ти між... Що значить благословенним? Бога називає благословенним. Так? От. Благословенний, хто приходить в ім'я Господнє. Або 1 Петра 1,3. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що своїм великим милосерді відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса з мертвих. Або інше, 2 Коринтян 1,3. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя, всякої втіхи. Цей благословенний Бог сам промовляє до Марії через ангела, називаючи її благословенною між жінками. То не значить, що вона є божеством. Тільки що через те, що вона в своєму лоні вмістила самого Бога, вона стала благословенною. За те, що той, котрий прийшов через неї в цей світ, є благословенним, то вона є благословенною. Бог її вибрав від самого зачаття. Як ми віруємо, що зберіг її від гріха навіть, від плями гріха, щоб вона стала гідною народити нашого Спасителя, нашого Бога. Ну, але часом можна запитувати, ну, але чому Ісус Христос жодного разу не називав Марію своєю матір'ю? Часто Він їй казав «жінко». Не? Пам'ятаєте, на хресті Ісус каже «жінко, ось син твій», і до Івана сказав «це мати твоя». Так? Якщо навіть Ісус не називав Марію матір'ю, то що Він цим заперечував, що не є її сином? Ні. Слово «жінка» в східних народах і сьогодні навіть уживають як властиву форму на окреслення особи матері. Цим висловлюють повагу до неї і як до матері, і як до жінки. Так? Це дуже важливо. Так? Тому Святе Письмо нам говорить, що вона є благословенною. В натхненні, під натхненням Святого Духа вона каже, що мене будуть величати, ублажати будуть мене всі роди, то, що ми робимо. Так?
Єлизавета каже, що вона мати Господа. І ми так кажемо, що вона мати Господа. Вона мати Божа, бо народила нам Бога. Не тому, що вона Богові дала початок. Ні. Просто Бог зайшов втрутився в нашу історію в конкретному часі, став людиною в конкретному часі, тому ми кажемо, що вона є матір'ю Господа. Власне, тому ми віруємо в це, і для нас Пресвята Діва Марія, вона є мати Божа, вона не є просто людиною звичайною, але вона є матір'ю нашого Бога. Ми так віруємо, і так це випливає тільки з Слова Божого, з Писання, а також із передання, яке нам залишили апостоли, яке церква має дотепер. Це, власне, те, що як християни в перших віках вшановували її як Божу матір, і всі ті гімни, тексти богослужбові, яких ми її оспівуємо, то от так і дотепер є. Ми нічого не змінимо. Ми то, що нам передала церква у спадщину, ми то прийняли і віруємо. Так віруємо, як нас навчили апостоли Христові, як нам проповідували апостоли. Бо апостоли і записали Святе Письмо. Тому для нас і Святе Письмо, і не лише Святе Письмо важливе, для нас важлива також традиція. Тому що Святе Письмо є традицією. Тому що все те, що люблять цитувати наші брати-протестанти, це є традиція. Тому що не було спочатку письма, не було Євангелії. З 33 років по смерті Ісуса і по Його вознесінні на небо, і по 61-й, здається, рік не було написано Біблії, не було Нового Завіту. Не було ні послань Петра, ні послань Павла, не було нічого. А Євангеліє це було життям церкви. А потім, коли свідки, котрі ще пам'ятали, що Ісуса, котрі з ним були, почали помирати, то вирішили записати. Записати то Євангеліє, записати то, що є найважливіше слово. Але записали не все, тому що саме Євангеліє нам каже, якщо би все написати про те, що зробив Ісус і сказав Ісус, то весь світ би не вмістив книг. Тобто Біблія не каже, що вона є вичерпною. Біблія не каже, що вона є тільки Біблія. Ми в Біблії не знайдемо жодного слова, що тільки, тільки цьому слову віруйте, тільки Біблія, тільки Святе Письмо. Ні. Навпаки, ми в Святому Письмі знайдемо що? Каже, часто Павло повторює Тимотеєві, наприклад, каже, зберігай те, що ми тобі заповідали. Тримайся на передання предків. І тому для нас, крім підтвердження Святого Письма, котре ми маємо, що Марія є Божою матір'ю, ми також маємо підтвердження із традицій церкви, в котрій Святе Письмо народилося, в котрій ми є, бо ми є в церкві. І котре нас вчить, та традиція, що Марія є не просто жінкою звичайною, але є Божою матір'ю, котра є вибрана. Бог її просто вибрав для того, щоб вона стала Божою матір'ю. Тому ми її шануємо. Тому ми до неї молимося, звертаємося, як до тої, котра є перша, найближча, котра є навіть понад Херувимів і Серафимів, як ми молимося. Чому? Бо вона Сподобалося вмістити в собі того, перед ким усі ангели трепечуть, які бояться дивитися на Господа, які служать біля Його престолу, а вона в собі його вмістила в собі. Тому ми її називаємо чеснішою Херувимів і славнішою Серафимів, бо вона є матір'ю Божою. Добре, то на цьому завершимо нашу катехезу. Наступного разу продовжимо і будемо говорити також іще трошечки про Богородицю, про Божу Матір, чи вона є дівою і чи мала вона дітей. От. Бо часом теж різні люди нас провокують і говорять, що Марія мала там дітей, бо там в Божому Слові написано про дітей. То ми з'ясуємо, чи мала вона дітей, чи не мала дітей, і чи вона є дівою, чи се залишила дівою, чи лише до Різдва була дівою, а вже після ні. Ми наступного разу про це трохи поговоримо. Христос Воскрес!